Всім привіт! Пропоную розібратися в питанні, де все-таки знаходилась Уманська фортеця та куди вона зникла. Навіть на туристичному вказівнику ви не знайдете замкову гору або фортецю. От ми зараз знаходимося біля будівлі Василіанського монастиря, який знаходився фактично на території фортеці, а саму фортецю не позначено. Карти в інтернеті, от ви бачите, малоінформативні. В коментарях пишуть, що план схеми розміщені, напевно, десь в архівах Санкт-Петербурга. Ну, ви розумієте, що ми їх не побачимо. Натрапив на цікаву будівлю колишнього готелю «Лондон» 1901 року народження. З його балкону в свій час Гітлер виступав перед солдатами Вермахта. А за Радянського Союзу тут діяла швейна фабрика. В пошуках слідів фортеці вирушаю по вулиці, яка зберегла свою історичну назву Фортечна. Вона проходить фактично вздовж замкової гори, яку ви бачите справа. Зліва розташований готельний комплекс «Фортеця». Ось на старовинній картині приблизно 18 століття, 17-го, ви бачите малюнок Уманської фортеці, який зроблений приблизно з цього місця, де ми зараз знаходимося. Наприкінці вулиці натрапив на цікавий об'єкт архітектурний, це водяний млин. Будівля млина була побудована його власником Янкелем Жорніцьким у 1892 році. Від млина видно дорогу наверх на Замкову гору, і він розташований на річці Уманка. От ви бачите, в якому вона зараз стані. На свій час млин був дуже прогресивним, оскільки був обладнаний паровим двигуном і мав величезну потужність у 75 кінських сил, що дозволяло йому працювати з однаковою потужністю цілий рік, незважаючи на перемерзання річки та рівень води у ній. На даний час будівля млина відноситься до пам'ятки архітектури місцевого значення. В ній розташований ресторан комплексу «Фортеця». Далі піднімаюсь на Замкову гору в пошуках слідів фортеці. Нічого немає на Замковій горі. От зараз, де я тут знаходжуся, що вказувало, що тут були якісь мури кам'яні чи інші сліди фортеці, наприклад, криниця. Нічого не лишилося. Напевне, з великою вірогідністю тут під землею є система підземних ходів, якими усіяна вся Умань. От, наприклад, ви бачите на фотографії, це знайшли підземні ходи біля костелу, коли робили реконструкцію центральної площі в Умані.
Дані ходи вели від костелу, в якому зараз знаходиться картинна галерея. Напевно, і тут щось таке є. Основною функцією цієї фортеці тут був захист від набігів татар. І це фактично була межа з диким полем. Це слабозаселені регіони Причорномор'я, які регіон був спустошений і постійно перебував під загрозою набігів кочових племен, переважно кримських татар. Через це осіле населення відійшло на північ, і землі залишалися малозаселеними, тому вони так і називалися – Дике поле. Ось пам'ятник дуже гарний, який встановлений двом козакам Залізняку і Гонті, які фактично під час подій Коліївщини, це 1768 рік, фактично добили фортецю під час селянського повстання. Ось так от.